Хочете дізнатись, які емоції вирують в душі Сашка Положинського? Тоді я вас запрошую на каву з вершками із лідером гурту «Тартак».
Прокрутіть цю пісню пора своїх гріх. Ніч, ніч, час, смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє, зведений культ це
Zero. Сашко, дуже дякуємо, що ти погодився сьогодні зустрітися. Це кава з вершками, мене звати Мар'яна, це Сашко Положинський. Але я думаю, що цю людину ем, представляти не потрібно, тому що це...
Ні, я думаю, завжди потрібно представляти, тому що я не думаю, що існує в світі якась людина, яку знають, впізнають абсолютно всі за будь-яких обставин. Так що краще представити, можна навіть коротенько розказати, чим я в житті займаюся, ну а раптом хтось не знає. Я думаю, точно є хтось, хто не знає.
Ну, я не можу просто сказати, що це фронтмен гурту «Тартак», що це просто співак, тому що це і громадський діяч,
Можна, можна, можна. От співак, співак дійсно не, не варто казати.
це композитор.
Ну як, ну я щось там вигадую якісь мелодії, та, ну я не володію музичними інструментами, тому все в мене дуже умовно.
Музичної освіти за плечима нема?
Співак, співак умовно, композитор умовно, громадський діяч умовно, все дуже так. Просто займаюся в житті тим, що люблю, і тим, що в мене більш-менш виходить. Що не виходить, тим не займаюся. Або нікому не розповідаю, поки не починає виходити.
Зізнайся чесно, просто по вулиці, прогулявшись, можеш пройтися без такого, що це ж Положинський, я хочу автограф.
Ну, можу, так, буває таке. Насправді, останнім часом не дуже часто з'являюся на телебаченні. Зрозуміло, що е, чим менше тебе показує телевізор, тим менше тебе впізнають. Це е, як це, пряма залежність чи там тотожність. От. Але є ще інші, ну, як би так сказати, фактори, які впливають на твою впізнаваність. Ну, наприклад, якщо я йду там по вулиці швидким кроком, в мене на голові картуз, на вухах великі навушники, я слухаю плеєр, я не там особливо звертаю на себе увагу, просто йду, як там тисячі інших перехожих по вулиці, то ну, по, по мені ковзають погляди людей, і навіть ті люди, які мене знають і могли б мене впізнати за інших обставин, в таких обставинах просто не впізнають. Інша справа, що є люди, яких впізнають лише завдяки тому, що вони акцентують на собі увагу.
Угу.
Ну, наприклад, дуже часто буває таке, що перед чи після концерту організатори нав'язують охорону, тому що треба пройти через людей.
Угу.
І я пояснюю, якщо я просто буду йти між людьми, то ніхто на мене не зверне уваги, а якщо звернуть, поки проаналізують, я вже втечу від них.
Можуть не помітити. Ну так.
Але натомість, якщо довкола мене йде десять охоронців, які так, так, все, розступіться, розступіться, зрозуміло, вся увага одразу на мене. Кого ж це вони ведуть?
Ви звідки, пане? Вінниця. Вінниця. Я і йду на розслабоні, попиваючи сік. Сонце світить мені скроню, зігріває лівий бік. Пахне літо липоцвітом і бентежить мою кров, змусить збуджено тремтіти, потім розставляє знов. Продаються полуниці за ціною ковбаси, коротесенькі спідниці, як магнітні полюси. Мої погляди блукають знизу вгору, згори вниз, ні на що не натякаю, просто мрію про сюрприз.
В Тернополі ви часто буваєте, правда?
М- буваю часто, буваю і приватно, буваю і по роботі, як то кажуть.
Але в приватних більше, можливо, зустрічах.
Сьогодні по роботі.
Це важка робота, але я так розумію, що все ж таки для тебе це покликання. Для тебе це стиль життя.
Ну,
Це твоє життя.
є такий вислів, що е, зроби своєю професією ту роботу, яку ти любиш, і ти будеш щасливою людиною. Мені поки що пощастило в житті займатися тим, що я люблю. І завдяки цьому я часто кажу про те, що я себе особисто вважаю досить щасливою людиною. От. Але, з іншого боку, це все-таки дуже важка і виснажлива праця. Зрозуміло, що я роблю її з задоволенням, зрозуміло, що е, я хочу цю роботу робити, мене ніхто не примушує, це моє власне бажання і навіть там внутрішня якась необхідність, тому що це творчий процес, це як, ну, в хорошому сенсі це якийсь такий внутрішній наркотик. Давай, давай, це, давай, концерти, давай працювати, давай писати нові пісні. От, але разом з тим я цим заробляю собі на життя, і це, ну, фактично те, завдяки чому мене люди і знають. От, але з іншого боку, ну, ну навіть, навіть, навіть в мене бувають такі випадки, коли ти розумієш, що вже трошечки ти ввійшов в, в, в стан такої певної одноманітності.
Набридає все. Немає значення, хто ти.
Це буває, коли дуже багато е, схожих концертів, це буває, коли дуже багато роботи на студії, це буває, коли дуже багато репетиційної роботи. Тому завжди е, хочеться щось урізноманітнювати. Сьогодні дати концерт, завтра сходити там на інтерв'ю, післязавтра там репетицію, студію, щось познімати. Коли, коли ти робиш весь час різне, коли твоя робота дає тобі можливість весь час трошки змінювати свою діяльність, тоді це, звичайно, все сприймається набагато легше і різноманітніше.
Ти сказав, що тебе зараз мало на телебаченні. Чому? Не пускають чи не хочеш?
Ні, тут є дуже багато факторів. Ну, по-перше, змінилося телебачення саме. І На телебаченні стало і менше української музики, і менше цікавих е, програм, і менше програм, в яких би мені хотілося з'являтися. Тому е, на деякі програми, на які мене запрошують, я просто відмовляюся йти, бо мені це не цікаво. Більше того, якісь там є програми, які для мене несприйнятливі або там огидні, і зрозуміло, що я не погоджуся з'являтися в таких ефірах. Є ще такий фактор, ну, ну нас не дуже люблять е, показувати по телевізору людей, які мають свою чітку точку зору, які звикли казати те, що думають, які не, не бояться висловити е, в очі свою думку про ту чи іншу людину, про ту чи іншу ситуацію і так далі. Разом з тим, помітно складніше стало потрапляти нам в усі ефіри, і в телевізійні, і в радіоефіри, майже одразу після того, як вийшла наша пісня «Не кажучи нікому», з якісним відеокліпом, пісня, яка наповнена яскраво вираженим ідеологічним змістом, і при цьому вона, вона є цікавою з творчої точки зору, вона чіпляє, вона подобається людям.
Угу.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Такі речі, вон, ну, для, для багатьох, е, на жаль, в Україні є, ну, дійсно небезпечними речами. І е, вони бояться цієї небезпеки, вони бояться допомагати е, мені і, і колективу «Тартак» популяризувати свою творчість, популяризувати свої ідеї в тому числі. І це теж створює певні перешкоди. З одного боку, вони, е, ну як би там говорять мені, Сашко, от бачиш, є люди, які згодні з тобою, а ці, але ці всі люди, на жаль, занадто пасивні, вони не намагаються щось змінювати в, в своєму житті, в нашому спільному житті, і це погано. Але з іншого боку, Сашко, добре, що ці люди є, раз такі люди є, люди, які підтримують тебе, які поділяють твої погляди, які підтримують твою позицію, значить, можливо, ще є шанси змінити Україну і зробити її такою, про яку ти мрієш, про яку мріють інші люди. От якщо є такі люди, і, і ці люди мають таку мрію, то, можливо, ми і матимемо можливість колись її здійснити. Ну, принаймні я намагаюся здійснювати свої мрії, і якщо я маю ще й таку, то чому б не спробувати її також здійснити?
Ти не аполітичний. Ти цікавишся політикою, ти багато говориш, ти багато виступаєш. Те, що сьогодні в державі відбувається, і після парламентських виборів, начебто в парламенті зараз воюють опозиційні сили, все, що зараз відбувається в стінах Верховної Ради. Ти задоволений цим результатом
Я вже, я вже багато років тому і, і сам зрозумів, і неодноразово публічно висловлював свою точку зору, що я вважаю таку інституцію, як Верховна Рада України, абсолютно непотрібною нам, тому що від неї ніякого немає конструктиву, тому що е, в більшості випадків Верховна Рада служить не для забезпечення інтересів народу України, а для забезпечення е, певних якихось там особ чи груп осіб.
після виборів? Розчарувався?
Але е, інша сторона цієї медалі полягає в тому, що я навіть не вважаю вибори придатним для змін на краще інструментом. І, чесно скажу, перед цими виборами я не чекав нічого доброго, ні від їх результатів, ні від того, що буде відбуватися в стінах Верховної Ради.
Бідним пообіцяю, що зроблю всіх багатими, багатим поклянусь, що їх не чіпатиму. І під прапором помаранчево-червоно-біло-синім відправлюся у тривале турне по країні. На сході розповідатиму, що западенці фашисти, захід переконаю, що всі східняки комуністи, а коли схід та захід зіштовхну лобами, зганяю на поклон до Бараку Обами. Зовнішня політика не складна по суті, тому зганяю на поклон ще до Медведєва і Путіна. Коротше, ні ідеї, ні ідеології, а брути брехню назву політтехнологіями.
Але е, повернемося все-таки до, до роботи парламенту і до того, що я нічого не очікував е, від, від зміни. Я вважаю, що треба шукати якісь інші шляхи, інші шляхи і організації м, взагалі життя в Україні. Але набагато важливіше, щоб нарешті люди, які дійсно хочуть змінити життя в Україні на краще, які дійсно хочуть е, створити в Україні такий лад, щоб ми могли дійсно пишатися своєю країною, щоб нам по-доброму заздрили громадяни інших країн, щоб кожен прагнув стати громадянином України, от щоб всі ті люди, які мріють про таку Україну, щоб вони нарешті об'єднувалися і від, від балачок переходили до якихось конкретних справ. І це найтяжче зараз. Взяти там мене, та? Що, що я особисто можу? Я можу там, ну, більш-менш відіграти непоганий концерт, написати якусь там пісню. А чи можу я, ну, я не знаю, там, організувати е, ну, життя, наприклад, там, такого міста, як Тернопіль? Чи от зміг би я взяти на себе таку відповідальність?
Це важко.
Ні, я це не можу. Хоч я і закінчував там економічний факультет, і, е, і, і нібито, нібито, ну, це частина мого фаху, організація і так далі, але я не маю практичних навичок цього всього, тому що вже більше п'ятнадцяти років, майже двадцять років я займаюся зовсім іншою справою.
Ого.
От. І так само ти бачиш інших людей, переважно це люди гуманітарії, Е, і теоретики. А нам потрібно техніки і практики. А техніки і практики, на жаль, в цей час, коли ми прагнемося об'єднатись, займаються іншими справами. Вони працюють, вони щось вигадують, вони створюють, вони заробляють гроші. От як нам з ними знайти спільну мову, це набагато складніше, тому що вони вважають, що м- ми занадто багато говоримо, а в них занадто багато справ практичних і, і їм не до наших балачок.
Часу нема на нас.
Так. Так що це теж велика проблема. Але я сподіваюся, що колись ми все-таки всі разом об'єднаємося і створимо щось гідне уваги.
Ти віриш в майбутнє України?
Ну слухай, зараз довкола мене безліч людей, які говорять, думають про еміграцію. Є безліч людей, які вже емігрували або знають людей, які вже емігрували. Є дуже багато людей, які, в принципі, емігрувати не хочуть, але вони бачать, що зараз в Україні неможливо ні розвиватися, ні е, працювати нормально, ну навіть просто жити спокійно дуже часто дуже багатьом не дають. І, і реально ситуація погіршується, погіршується і погіршується. І звичайно, що в такій ситуації я теж постійно думаю, хм, а може то протоптати собі теж якусь доріжечку? Ми, ми відкинемо те, що я не знаю, чим там займатися, як там жити, я взагалі там, ну, за межами України більше тижня дуже важко витримую, я хочу одразу додому. Але головне те, що я думаю про те, ну якщо я звідси емігрую, і всі такі, як я звідси емігрую, то тут точно вже нічого не зміниться. А я ще вірю в можливість цих змін. Вірю. От я поки буду вірити, то я точно не буду думати про еміграцію як про щось можливе для себе.
Ну як можна заперечити, що це українець з великої букви?
Це просто природній стан. Ну, мені добре тут, мені тут комфортно, я тут все знаю, я тут багато що люблю з дитинства, багато що я люблю тут в процесі свого там існування. Я багато подорожую, я багато з ким знайомлюся. І нічого дивного немає. Це природньо, що тут мені комфортніше, ніж на чужині. Це нічого немає тут такого аж надзвичайно. Це природний стан, що вдома краще.
Про музику поговоримо.
Давай.
Було багато дуетів, було багато різних спільних якихось проєктів з різними і народними, і ненародними гуртами, що і антинародними.
І антинародними.
<laughs> Що сьогодні, що зараз відбувається в творчості?
Ну, нічого особливого зараз не відбувається. Давай будемо відвертими. Група «Тартак» – це група, яка вже за стільки років є сім альбомів, є вже близько сотні пісень. Е, взагалі немає ніяких проблем з тим, щоб відіграти там тригодинну програму, тому що і пісень вистачає, і, і народу вистачає бажання, і, і нам вистачає наших сил, щоб грати такі тривалі концерти. От, і е, Робити щось просто заради того, щоб мати інформаційний привід, от ми робимо це, нам не хочеться. Тому ми, в принципі, зараз існуємо, ну, в такому режимі, я би не сказав легкого розслабону, але в режимі непримушування себе робити те, чого в даний момент робити не дуже хочеться. Ми, насправді, зараз вже є в числі лідерів концертуючих команд в Україні. За межі України нам вийти складно, тому що все зав'язано на мові.
Ну, власне, ви за кордоном виступаєте чи ні?
Інколи виступаємо, але не дуже часто. І вже останнім часом, ну, навіть там починають з'являтися там певні, ну, такі конфліктні ситуації, пов'язані з тим, що ми маємо деякі ідеологічні пісні в своєму репертуарі і деякі закордонні концерти, ну, для прикладу, минулорічний концерт в Любліні, у нас через це відміняється.
Угу. Угу. А, читала, читала.
О, тому, тому у нас є, ну, назвемо його тільки внутрішній ринок України. І от в межах цього ринку ми вже в, в лідерах. Я не, не кажу для того, щоб там похвастатись, от які ми... Це не змагання, просто так є. Просто ми працюємо, і наш уже на даний момент доробок доволі вагомий. І створювати ще більше пісень необхідності немає, немає ніякої зовнішньої необхідності, є тільки наша внутрішня потреба. От ми створили там п'ять нових пісень, які, до речі, грали вперше в Тернополі на Покрову.
Угу.
От. Ми п'ять нових пісень створили, ми їх періодично граємо на концертах. Зараз є дуже багато ідей, є дуже багато задумок, є там цікавих, оригінальних, можливо, якихось планів.
Ви знаєте, ну, ви виховали не одне покоління. Чесно.
О, та, на жаль, уже так. Ну, чи на щастя, не знаю.
Чесно. <laughs> Бо коли я в черговий раз вмикала пісню «Божевільні танці», мої сусіди хотіли вже стрілятися. Вони знали цю пісню на пам'ять, тому що це була одна із моїх улюблених пісень.
З дому ввечері тікали, повертались вранці, бо всю ніч протанцювали божевільні танці. З дому ввечері тікали, повертались вранці, бо всю ніч протанцювали божевільні танці.
Як вам вдається тримати...
Як сусіди, до речі.
<laughs> Сусіди прекрасно поживають.
Так.
Як вам вдалося тримати цю лінію?
Від багатьох людей, різних людей, там, від колег, від, від, від журналістів, від прихильників, доводиться чути таке формулювання, що нам просто знайшло, вдалося знайти якийсь там свій власний стиль, який доволі такий, ну, нечітко визначений. Важко сказати, що ми граємо рок-музику, поп-музику, танцювальну музику. Дуже різні пісні в нашому репертуарі, вони, в принципі, можуть бути віднесені до якогось іншого стилю, а деякі пісні взагалі важко там до, до якогось стилю віднести. І це якось так, ну, нібито нас трошечки виокремлює, як в якесь таке своєрідне, можливо, не надто гучне, не, не надто культурне, але все-таки явище. І в межах цього от власного там стилю, свого власного якогось там явища, ми собі дозволяємо максимально розширяти рамки. І ми от Ну, ніколи не було такого, так, так, що у нас там зараз популярне? Ага, зараз модний реп, значить ми репери. Так, що, реп уже не модний, емо тепер модне. Давай ми тепер все, емо, ми тепер вже не репери і так далі.
Я не уявляю цього.
Там. Чи ще, ну, тобто ми не ганяємося за кон'юнктурою, але все одно ми не живемо ізольовано від світу. І, і зрозуміло, що десь в чомусь ми лишаємося актуальними. І я завжди про це кажу на концертах, і завжди кажу, що нам дуже пощастило з нашою публікою, бо навіть коли ми приїжджаємо в якесь місто з абсолютно новою програмою, з піснями, яких люди не знають, не чули, як правило, це там програма до години часу. І коли ми в концерт, в концертній програмі ставимо нові пісні там на початок окремим блоком, то всі люди, які прийшли на концерт, вони з величезною увагою слухають наші нові пісні, вони нас підтримують, вони реагують так, ніби це пісні давно знайомі. Бувають такі нестримані особи, які хочуть почути якусь одну конкретну пісню, вже від першого акорду вже давай цю пісню вимагати, не дослухавши всю заплановану програму. Але в більшості своїй наші прихильники – це люди, які з величезною увагою і повагою ставляться до всього, що ми створюємо нове. І, звичайно, це теж заохочує працювати, але не гнати.
Ну, популярність Тартака не зникає, тому що перед ефіром я відкрила ваш сайт і подивилася графік ваших гастролей. Практично щодня нове місто, новий виступ.
Ну, як ми їх в лапках називаємо, тур вихідного дня. По кілька концертів, десь там четвер, п'ятниця, субота, неділя. Намагаємося їх поєднувати в кількох сусідніх містах, щоб організаторам було простіше вирішувати питання з проїздом, там, з проживанням, з харчуванням і так далі. Ну і нам, знову ж таки, легше, не треба туди-назад їздити. Це дуже вигідна схема в, в сучасних умовах. Звичайно, в ідеалі ми би хотіли там мати один великий тур на кілька місяців впродовж року, а потім весь інший час проводити в студійній роботі, в якихось інших там елементах, знімати відеокліпи, там, відвідувати телерадіопрограми, давати якісь там інтерв'ю і багато-багато всього іншого робити. Але не такі у нас зараз умови.
А як ти проводиш свої звичайні будні дні? Коли ти прокидаєшся і розумієш, що сьогодні немає концерту, і репетиція не запланована, і пісню ніяку не треба нову писати, і нічого не треба робити.
Ні, ну слухай, ну з, з піснями тут я з тобою не згоден.
Що робити?
Пісні пишуться постійно, незалежно від того, чим ти займаєшся. Тільки приходить якийсь там момент натхнення, якась ідея, це вже процес створення пісні.
Воно йде звідки? Будь-де воно може бути, так?
Воно йде з, з навколишнього середовища, воно, воно там, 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 тут, десь там.
Угу. Як в кожної творчої людини.
Воно приходить. От. Але е, якщо говорити там про такий от там, звичайний мій е, не завантажений ніякими справами день, то я люблю по- по- просто побайдикувати, повалятися там з книжкою, е, подивитися якісь фільми, ну щось от таке, Дуже одноманітне, спокійно.
<laughs> Незавантажений.
Хоча і я прихильник і активного відпочинку, але ну, раз ми вже говоримо про от саме такий день домашній, то я можу е, цілий день їсти, не мити після себе посуд.
О, як кожен мужчина.
Я, я можу там е, не вмиватися навіть, ну там зуби ще почистив, там очі протер, ну так, там душ, там ванна, а ні, голитися, о, ні, ні. До речі, так, так почалася моя борода. Що...
З лінь, з ліньок, так?
Ні, ну це не з лінії, я тут просто в... взявся вдома самотужки позбирати нові меблі. Ніхто не вірив, що я це можу зробити сам, не наймаючи фахівця, а мені захотілося самому спробувати. Я кілька днів збирав ці меблі, бо там було їх немало, і я майже, майже все робив сам, помічника в мене не було. І тому так процес затягнувся. Але в мене так було, зранку встаєш, швиденько щось перекусив, і, і до роботи, і там голитися, ай, потім поголюсь, потім, потім, так за три дні відросла щетинка. Потім Потім, потім думаю, а відпущу я ще більше, а потім ще більше, а потім сходив на фільм «Джанго», побачив, що там всі бородаті.
Це зараз модно. <laughs> Так що... <laughs> Я ж кажу.
От, а тепер, а тепер ще і дівчата кажуть, що це і модно, і, і що я гарний з бородою.
Да.
То вирішив, поки похожу, тим більше, що це такий кайф не голитися щодня.
Ти живеш один?
Ну, офіційно я нібито живу в Луцьку в батьків, але я там реально буваю, ну, десь місяць, ой, тиждень на місяць.
Угу.
Весь інший час я подорожую десь по справах, без справ. Е, якщо там от в мене був концерт у Львові, і наступний концерт через тиждень був в Чернівцях, вчорашній концерт, то я вирішив, що треба скористатися нагодою, провідати Закарпаття, два роки не був там, не бачив багатьох друзів, скористався нагодою, з'їздив туди. Заодно, знову ж таки, відпочиваючи між двома роботами, я ще зробив частину роботи, там сходив на радіо, там дав інтерв'ю, там сфотографувався і твою фотографію повісили на видному місці в популярному закладі, і це теж працює фактично тобі на, на рекламу так чи інакше. Тобто, отак от поєднуючи відпочинок з роботою, роботу з відпочинком, я і проводжу свій час. І ну, навіть коли знаходжуся в Луцьку, то я там часто буває, що не байдикую. У нас там є, наприклад, рок-школа, з якою я співпрацюю, то там лекцію якусь проведу, то схожу там на якусь їхню акцію. Є там цікаві музичні колективи в Луцьку, піду з ними там десь поспілкуюся, на якусь репетицію схожу. З одного боку і не робота, але з іншого боку це і не чисте байдикування, це, це ти щось робиш.
Постійна зайнятість, так. Угу.
Так що так от, що просто ліг, закинув ноги на стіну і валяєшся, дуже рідко випадає. Ну, але якщо таке випадає, це теж непогано.
От дивися. Красивий, розумний, не бідний, талановитий і без обручки.
Красивий? Ой, дякую. Розум, а, ну це розум. Ну, не бідний.
Ну як так сталося?
От ти навіть не знаю, як, як то сталося.
Ну я впевнена, що стільки дівчат би хотіло бути, <laughs> піти під вінець з тобою.
Сам, сам дивуюся. Ото, ото, ото стою, стою перед дзеркалом зранку і думаю, ну дійсно гарний і розумний, не бідний нібито. Ну не те, що дуже багато, ну не бідний.
Ну, нормально, так.
От, і що там ще?
Чому я такий гарний і чому такий талановитий? Вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної.
Талановитий.
Талановитий ще і, і без обручки думаю, що ж таке, чого ж я не народився султаном турецьким? От думаю, чого тут от все в мене є, а от султанство в мене якого... Ну добре.
Тобто ти не можеш приділитися на одній дівчині.
Це просто є люди, люди, які здатні кохати більше, ніж одну жінку одночасно. От є такі люди.
У полоні темноти, наче сон з'явилась ти, та я прокинувся, тому що ти лишилась назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг, та білі мухи налетіли, вкривлював холодний сніг.
І ти відносишся до таких людей.
Ні, я не до таких.
А до яких людей ти відносишся?
Е...
О, <laughs> рум'янець появився! Ура!
Ні, ну знаєш, так важко самому собі давати характеристику. Я не планую і не заперечую. Мені добре зараз живеться так, як є.
Угу.
Щось зміниться в моєму житті так, що мені буде так добре, заради Бога. Е, зустріти жінку, яка б от мене сприйняла, от такі от, як я є, і, і при цьому була би такою, яку я би міг сприймати, такою, як вона є, щоб не було цього взаємного дорікання, цієї гризоти. Ну, поки що мені не вдається. Я ж ідеаліст насправді. І я так, так, так всього дуже багато поганого довкола себе бачу, в тому числі і в сімейному житті. Я бачу, як люди розводяться, як дітки лишаються без батьків, як е, потім, е, здається, щасливі люди, е, які нібито кохали одне одного, перетворюються на ворогів, виливають одне на одного потоки бруду. Я знаю багато ситуацій, коли зовні нібито е, пристойні сім'ї насправді такими не є, де там чоловік з дружиною одне одного зраджують, плетуть там інтриги і так далі. І стільки цього всього бруду, негативу бачу довкола себе, що, що я, я цього всього не хочу. Хай краще в мене не буде родини, хай краще в мене не буде діточок. Е, я думаю, кожна людина повинна жити так, як, як їй комфортно і як їй вдається.
Який комфорт?
От. Поки що мені вдається жити так, і в принципі мені це комфортно.
І на завершення, скажи, які в тебе мрії?
Мої такі персональні мрії, вони так чи інакше все одно зав'язані на якісь вищі ідеали. І мені би хотілося, мені би дуже хотілося, щоб незалежно від того, скільки, скільки мені відведено е, в цьому житті, я би хотів хоча б якусь би часточку його десь там, можливо, на самому кінці, можливо, тільки самий-самий останній свій день, чи навіть останню годинку пожити от в ідеальному суспільстві. От суспільство, в якому будуть жити щасливі люди, дихати чистим повітрям, пити чисту воду, бути задоволеними від свого життя в усіх його проявах, Не бажати зла одне одному, підтримувати одне одного, любити одне одного, хай не, не глибокою якоюсь там е, любов'ю, близьким до кохання, але е, звичайним таким е, чоловіколюбним почуттям якимось. Я думаю, що все це можливо. І це, мені здається, прекрасна мрія.
Я на це надіюся.
Якщо моя мрія здійсниться, то щасливий будеш і ти, і наші оператори будуть щасливі, і всі наші глядачі будуть щасливі.
Тож є такі розмови, які просто не хочеться завершувати, але, на жаль, ми змушені.
Але треба час збиратись.
<laughs> Я дякую, Сашко, за відверту розмову.
Дякую за запрошення.
І те, що про тебе говорять, що ти щирий, позитивний і дуже хороший мужчина, чоловік, виконавець, ну, прекрасна просто людина. Це все правда.
Ой, розхвалила знову. Українець з великої літери.
Так. Українець з великої літери. Я дякую за відверту розмову. Це була «Кава з вершками». Я її ведуча Мар'яна Томяк. Побачимось.